Одна дівчина написала на Reddit, що витратила 3000 євро на лазерну епіляцію, пройшла 12 сеансів, а результат лише наполовину. Тобто половину волосся так і залишилось. А от чому салон їй так нічого і не пояснить, зараз розкажу. Я розберу, чому цей результат такий слабкий і що потрібно знати, щоб не потрапити в таку ж історію. Є три речі, які варто перевірити перед тим, як записуватися на лазер, бо цю ситуацію можна було легко уникнути. Ось цей коментар. Вона пише:
Я витратила майже $3000 на лазерну епіляцію, і волосся все одно росте, десь 40-50% залишилось.
Я працюю з діодним обладнанням понад 5 років і бачу такі ситуації постійно. І майже завжди проблема криється в одному з трьох факторів – це обладнання, спеціаліст або очікування клієнта. Зараз покажу, у чому саме могла бути проблема. Перший червоний прапорець – це обладнання. Якщо після 12 сеансів волосся зникло лише наполовину, значить, що апарат або слабкий, або застарілий. Навіть якщо це діодний лазер, це не означає, що він працює ефективно. Такі апарати можуть працювати на одній технології, але різниця у потужності, якості збірки і ефективності імпульсу колосальна. І саме від цього залежить, чи буде результат після 6 сеансів або не буде навіть після 12. І тут починається найцікавіше. Багато салонів працюють на неякісному або малопотужному обладнанні, іноді власники навіть не підозрюють, що апарат не дає потрібного ефекту, доки клієнти не починають казати, що не бачать результату, який їм обіцяли. У результаті замість 6 нормальних сеансів люди проходять 10, 12 і більше, а волосся все одно росте. І найгірше, клієнт втрачає не лише гроші, а й довіру до самої процедури. Як це має бути насправді? Після третього сеансу вже мінус приблизно 60% волосся, після шостого приблизно мінус 80%, а якщо після 12 результат лише наполовину, справа не тільки в апараті. Навіть потужне обладнання не дає ефекту, якщо неправильно підібрані параметри або виставлені занадто короткі інтервали між процедурами. Після кожного сеансу кількість активних фолікулів зменшується, волосся росте повільніше, і це потрібно враховувати. Але якщо майстер просто продовжує робити процедури по графіку, як підписку на Netflix раз на місяць, без урахування того, що волосся вже росте повільніше, результат зупиняється. Так зазвичай роблять там, де майстер не розуміє, як правильно працювати з параметрами, або його не навчили, або ж обладнання просто не дозволяє досягнути кращого результату.
Справжня лазерна епіляція базується на фазах росту волосся – анаген, катаген, телоген, коли майстер контролює ці фази і коригує налаштування під кожного клієнта, 6-8 сеансів зазвичай вистачає, щоб отримати стабільний результат. Перед тим, як записатися на лазер, обов'язково поставте три запитання. Перше, яку саме технологію використовує салон, діодний лазер, олександритовий чи, можливо, взагалі IPL. Деякі навіть не знають, що працюють на IPL, думаючи, що це лазер. Запитайте модель і потужність обладнання. Звісно, як клієнт ви можете не розуміти всіх технічних деталей, але орієнтовно, якщо апарат видає менш ніж 165 джоулів за 290 мілісекунд, це вважається слабким обладнанням. Так, у салоні можуть запевнити, що апарат потужний, і якщо результату не буде, це означає, або вам сказали неправду, або неправду сказали самому салону продавці обладнання. У будь-якому разі, гарна новина в тому, що ви зрозумієте це вже після першого або другого сеансу. Друге запитання: попросіть показати фото до і після результатів саме з цього апарату, а не з інтернету, бо реальні результати – це найкраще підтвердження якості. Також зверніть увагу, за скільки сеансів вдалося досягти тих результатів. Це багато про що скаже. І третє, спитайте, яка політика повернення, якщо результат буде слабкий. Якщо салон заявляє, що працює на потужному обладнанні останнього покоління, то він має бути впевнений у результаті. І це треба підтверджувати, наприклад, гарантією, що якщо після 6 сеансів ефект буде менше, ніж 70%, клієнту повернуть гроші. А якщо гарантії немає, це означає, що результату теж не буде. Три прості запитання, і ви вже захищені від більшості помилок. Бо коли салон дійсно впевнений у своїй технології, він завжди відповідає на них відкрито. Ця дівчина втратила $3000 і пошкодила шкіру, просто тому, що не знала, які ставити запитання. Не повторюйте її помилку. Напишіть у коментарях, скільки процедур знадобилося саме вам, чи, можливо, ви теж потрапили в ситуацію, коли вже пройшли багато процедур, а до бажаного результату ще далеко. Я із задоволенням розберу вашу ситуацію і допоможу зрозуміти, де могла бути помилка. Підтримуйте це відео лайком, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео, щоб якомога більше людей знали правду про лазерну епіляцію.